Дров'яна лихоманка. Українці масово запасаються дровами. На Буковині попит зріс в рази. Купують деревину навіть ті, хто раніше не купував. Бо розуміють, цьогорічний опалювальний сезон буде не з легких і холодну зиму треба пережити. Ольга Лучек поїхала до лісництва і поцікавилася, скільки ж коштують цьогоріч дров'яні запаси і чи вистачить їх всім.
Доброго дня. Доброго дня. Я б хотів виписати дрова. Бажано твердої породи там.
Віталій живе у селі Снячів, що неподалік Чернівців. Свою хату опалює дровами. Нині прийшов до Кучурівського лісництва, аби виписати букових чи дубових. Каже, саме від них багато тепла. Через тиждень-два має вже отримати, а далі попиляти, поколоти, поскладати.
Ну, я як зазвичай виписую 7 кубів, тобто це 10 складометрів машина дров. Плюс-мінус з урахуванням того, що в мене є залишок з минулого року, то мені на опалювальний сезон якраз хватає. Там заплатив 7308 гривень. Дрова – це є дрова, вони завжди є в будь-який час. Я собі розпалив котел і в хаті тепло.
Та щоб грітися, доведеться спустошити кишені. Дрова у порівнянні з минулим роком здорожчали.
На кубометрі, я знаю, в районі 100 гривень десь, напевно, подорожало.
Та підвищена ціна не зменшила попит. На Буковині вже виписали більше 31 тисячі кубометрів, звітують лісівники. І додають, у них дров завжди багато замовляли, бо ж значна частина сіл в області не газифіковані. А зараз дров'яна лихоманка вразила навіть тих, хто їх ніколи не купував. Процедуру ж оформлення спростили.
Якщо раніше людям потрібно було їхати до центральної контори лісгоспу в Чернівці, це можливо було і 100 кілометрів, то на сьогодні люди мають можливість виписати у будь-якому найближчому лісництві.
Там виписував цілий район, там треба було і в черзі чекати, там треба було і більше часу чекати, коли буде можливість їх взяти там чи виписати.
Але не все так гладко. Об'єм замовлення обмежили.
Ми виписали людям, реалізували 3200 метрів кубічних дров. На відсотки, я думаю, що 10-15 вона більша за попередній період. Є у нас ціни згідно прейскуранту: 924 гривні франколіс, 1044 гривні верхній склад.
Дмитро свої 15 кубометрів вже купив і привіз. Ось вони просихають на подвір'ї. Чоловік каже, цього має вистачити.
Так, щоб хватило, щоб з запасом. Забрав власним транспортом. Зараз і горюче дороге, потім циркуляркою попиляю.
Дмитро кошти на дрова збирав ще з минулої зими, тож нині в його обійсті поповнюється колода за колодою. Чоловік радить не зволікати із заготівлею дров на зиму, адже опалювальний сезон не за горами, а деревині потрібно ще добре просохнути. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.